Усім привіт, друзі! Знімлю зараз один лот от, з радіолампами. В лот входять оці всі радіолампи, які ви бачите на відео. Вони всі нові, не паяні, ножки ціленькі і навіть, навіть ціленькі збереглись ось ці піптики на кінчику, як вони називаються, ну от запаяні. Навіть вони зберегли. Зараз я покажу ось ці кінчики, їх часто б'ють. Так. Та й так видно, що вони герметичні, тому що всередині є дзеркальне оце напилення якихось там рідкоземельних металів. Коли розгерметизація є, заходить повітря всередині, воно зникає, стає прозорим. От, поки є це зеркальне напилення зсередини, вони герметичні. От скільки тут ламп, рахуємо: три, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять дві ніби лампи. Ну, всі, які бачите от на відео. Ну і давайте кожну покажу поближче. Так, називаються вони шість ен шість пе. Е, роки, напевно, різні всіх. Є надпис «Сделано в С С С Р». Ось така. Ось так називаються вони. Так, ну давайте кожну покажу. Е, ну, починаємо. Перша. От в макро. Кожну сфокусував. Щоб ви бачили ось цей піптик, чи цілий, чи ні. От дзеркальна поверхня. І ножки знизу. Не паяні. Так, першу, другу беремо. Ось така. От роки тут зразу видно, місяць, рік, зразу ось так вам буде показувати. Ну, вроді з усіма все супер. Так, третя. Ось така. Четверта. От.
П'ята. Всіх це напилення зеркальне. Так. Шоста. Сьома. Восьма. Дев'ята. Десята. Одинадцята. Дванадцята. Тринадцята. Чотирнадцята. П'ятнадцята. Шістнадцята. Сімнадцята. Вісімнадцята. Дев'ятнадцята. Двадцята. Так, ну всі показав, кожен показав, там надписи всі, рік випуску. І піптик цей, що не зломаний. І ножки, все-все-все в ідеалі вам показав. Ось така гора ламп. Все. Всім вдалих ставок. Всім до нових зустрічей.